шістнадцята година в Україні. Ви дивитеся новини. Дніпропетровщина під атакою шахедів. Звуки вибухів вдень пролунали у Павлограді. Докладніше розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо з Дніпра. Олено, привіт. Що відомо про можливі наслідки атаки?
Привіт, Олександре. Близько обіду монітори повідомили про шахеди в бік Павлограда, і у місто пролунала серія вибухів. Поки офіційної інформації від обласної військової адміністрації про наслідки немає. Та область цілу ніч була під масованою російською атакою. З вечора і до ранку захисники неба ліквідували тридцять два безпілотники, втім є і влучання. Через удари в Павлограді пошкоджена інфраструктура. Приліт зафіксували і в Кам'янському. Там виникла пожежа. Крім того, понівечений балкон у багатоповерхівці. Скрізь минулося без постраждалих. Також під обстрілами перебували прифронтові громади Нікопольського та Синельниківського районів. Так, Російська Федерація поцілила дроном по Нікополю. Поранення отримав п'ятдесятидвохрічний чоловік, який опинився неподалік епіцентру удару. Його госпіталізували до лікарні. У Синельниківському районі ворог атакував Покровську, Добовиковську та Межівську громади безпілотниками та кабами. Руйнувань зазнали інфраструктура, приватні будинки, автобус і фермерське господарство. Тут також минулося без постраждалих. Ну, ось таку маю оперативну інформацію станом зараз. Олександра, тобі слово.
Дякую, Олено. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині нам розповіла Олена Мендалюк. Дев'ять людей постраждали внаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє Київська міська військова адміністрація. Я нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксують у трьох районах столиці. Найбільше постраждав Подільський. Там спалахнула квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Загорілися автівки в дворі. Людей з помешкань виводили надзвичайники. В одній з багатоповерхівок частково поруйновано покрівлю та дві квартири. Зачепило також дитячий садочок, релігійні споруди, музей, складські будівлі, бізнес-центр. В Оболонському районі дрон влетів у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. У Деснянському таке саме влучання в двадцять перший поверх.
Не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі. Така атака була, можна сказати, друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники. І виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждав. Черговий терористичний акт, до ліквідації наслідків якого було залучено близько ста рятувальників, а також тридцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок ми всі роботи завершили.
На Харківщині у Куп'янському районі загинув рятувальник. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, це головний майстер-сержант служби цивільного захисту Чистіков Юрій Петрович. У нього залишилася донька. Ще п'ятеро колег Юрія Чистікова поранені. Всі вони приїхали гасити пожежу після удару ворожого дрона в селі Зелений Гай. І росіяни повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники. У Херсоні внаслідок обстрілу середмістя загинула жінка. Її особу встановлюють. Ще одна жінка та троє чоловіків поранені. Як повідомили в ем ве а, двоє з них водії. Вони перебували в автівках, коли машини атакували ворожі дрони. Загалом за минулу добу, за даними ОВА, через російську агресію поранені тринадцятеро людей. Армія ер еф обстріляла з авіації, артилерії та атакувала дронами сорок два населені пункти області. Відомо про пошкодження чотирьох багатоповерхових та шістнадцяти приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, стільникову вежу, магазин, приватні автомобілі та сільгосптехніку. Двох медійників убили росіяни в Краматорську на Донеччині. Це кореспондентка Олена Губанова, відома як Альона Грамова, та оператор Євген Кармазін. Водій знімальної групи Олександр Количев з тяжкими пораненнями в лікарні. По автівці журналістів росіяни вдарили дроном. Як розповів наш воєнний кореспондент, ось уже півтора місяця ворог постійно атакує дронами заправки в Краматорську та Слов'янську. Загибель Олени та її оператора стала справжнім шоком не лише для рідних та близьких, а й для військових, з якими журналісти постійно працювали з початку вторгнення.
Буквально тиждень тому вони були у нас в загоні, працювали, і крайній матеріал, ну чи вже останній по нашій бригаді, це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени <clears throat> недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як її полегшало так. Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше.
На Олександрівському напрямку Сили оборони за добу зупинили двадцять спроб ворога прорвати оборонні рубежі. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, бої точилися в районах населених пунктів Андріївка, Клевцове, Соснівка, Вербове, Привільне, Нововасилівка, Олександроград та Новогригорівка. Стримує ворога на цій ділянці і сто п'ятдесят четверта окрема механізована бригада. Більше про оперативну ситуацію на її позиціях в нашому ефірі розповів офіцер відділу комунікацій цієї бригади Артем на псевдо Курузак.
Ворог про дуже активно застосовує піхотні штурмові групи на мотоциклах і безперервно діючу авіацію. Вони щоденно скидають по декілька десятків авіабомб на позиції наших військових, по цивільних домівках та інфраструктурі близлежащих міст. Також ми фіксуємо масове використання різних типів безпілотних апаратів. Це починаючи від еф пе ве дронів на оптоволокні та великих баражуючих боєприпасів, наприклад, «Молнія», «Ланцет», «Гербера» і «Шахед». Також ворог
Запоріжжя ліквідовує наслідки чергового масованого обстрілу. Напередодні росіяни вдарили по місту щонайменше десятьма безпілотниками. Поранено шістнадцятеро людей. Найменшому постраждалому лише півроку. Вибухами та вогнем у місті пошкоджено десятки житлових будинків, автомобілі. Більше про наслідки дронової атаки в наступному сюжеті.
Після чергового масованого обстрілу у Запоріжжі звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Місто та його жителі оговтуються від дронової атаки, що тривала кілька годин поспіль. Люди намагаються навести лад у потрощених квартирах і розповідають, як пережили минулу ніч.
После того, как взрыв
Після того, як стався вибух, струсонуло будинок, сильно так струсонуло, і ми пішли в коридор. Після цього вже сиділи в коридорі.
двадцять другого жовтня окупанти скерували на обласний центр понад десяток безпілотників. Від ударів по місту налякані люди просто посеред ночі вибігали зі своїх домівок. Після вибухів у квартирах спалахнули пожежі, а під'їзди вмить затягло димом. У квартирі пані Олени немає жодної вцілілої шибки. Всі стіни, меблі та навіть одяг вкриті чорною кіптявою.
Вчора поубирала, поубирала, постирала, наготовила несколько. Я відкрила шифонер. Дивіться, воно, виходить, все, все чорне. Бачите, що робиться.
Під час масованого обстрілу жінка була вдома сама. Каже, прокинулася від гучного дзижчання дрона і майже одразу пролунав вибух.
Воно як
Як бабахне, я встигла ковдрою накритися, і гардина, виходить, трохи врятувала. А так, бачите, воно все насипало. Це все поприбирала, витрусила, і в мене почалася паніка. Я не знала, що мені робити. Я одразу документи, куди поклала ключі, нічого не пам'ятаю.
Внаслідок цієї дронової атаки постраждали п'ятнадцять людей, троє з них – діти. У пацієнтів осколкові поранення, контузії та отруєння чадним газом. У різних районах міста понівечено з півсотні будинків.
Добре, що, що не тут ночували, як Бог отвів. Ну, тепер була квартира, тепер коробочка, вікон немає, балкону немає.
Про пошкодження своєї домівки пані Людмила дізналася з соцмереж. І щойно випала нагода, прибігла оцінити масштаби руйнувань та трохи прибрати у поруйнованих кімнатах. Тепер житло доведеться відновлювати.
Вікна, двері, стіни, стіни, навіть рукомийник у ванні в, в, в кухні вивернуло. Е, ну, Це, це робили з чоловіком разом, наживали, але ну, маємо, що маємо. Тепер, тепер якось будемо оформлювати ці допомоги, все, все восстанавлювати, але не здамося ні за що.
Заявки щодо руйнування осель запоріжці реєстрували у мобільних пунктах допомоги. Їх облаштували на подвір'ях пошкоджених багатоповерхівок. Намети з гуманітарною допомогою розгорнули і волонтери.
Ми надаємо добовий харчовий набір, індивідуальний він, тобто на одну людину. Всі, хто підходять, вони його отримують, звичайно, ті, хто постраждав. Окрім цього, був у нас ще розгорнутий намет з кавою, чаєм та можна було зарядити телефон.
Через обстріл без світла та газу залишилися понад дві тисячі родин. Електрику фахівці вже відновили. Роботи щодо відновлення газопостачання тривають. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Запорізькій АЕС відновили живлення. Це дозволило вивести станцію із десятого блекауту. Про таке повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Весь цей час безпеку на найбільшій у Європі атомній станції гарантували винятково завдяки роботі аварійних дизель-генераторів. Така ситуація становить загрозу ядерній та радіаційній безпеці не лише України, а й Європи. За словами міністра, після завершення відновлення лінії Дніпровська триває ремонт лінії Феросплавна. Нагадаю, про знеструмлення Запорізької АЕС «Енергоатом» повідомив двадцять третього вересня. Це сталося через регулярні обстріли та пошкодження ліній електропередачі з боку російських окупаційних військ. Володимир Зеленський вкотре закликав країни Є С знайти шлях, щоб відкрити переговорні кластери про вступ України до Євросоюзу. За його словами, Україна зробила все необхідне для цього. Про це президент сказав під час виступу на саміті лідерів Є С у Брюсселі. Також Зеленський дав зрозуміти, що Україна сподівається отримати далекобійні ракети, зокрема «Томагавк», від європейських держав. За словами українського лідера, режим Путіна має відчути реальні наслідки цієї війни, адже російський диктатор добре розуміє, що зброя далекої дії може справді змінити хід агресії Кремля.
When we talk about long-range weapons, for example, for Ukraine, we mean that the Putin regime should feel real consequences from this war.
Коли ми говоримо про далекобійну зброю для України, ми маємо на увазі, що путінський режим повинен відчувати реальні наслідки цієї війни.
And I urge you to support everything that helps Ukraine get such capabilities, because it really makes a different difference for Russia.
Я закликаю вас підтримати все, що допоможе отримати Україні такі спроможності, бо це справді має значення для Росії. Це далекобійна зброя не лише у С Ш А, а деякі європейські країни також її мають, включно з томагавками.
And these long-range weapons are not only in the United States, some European countries also have them, including Tomahawks.
Ми вже говоримо з країнами, які можуть допомогти.
We are
Про наслідки російських ударів по енергетичних об'єктах України та спільні оборонні проєкти говорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Лідери зустрілися у Брюсселі, де відбувається засідання Європейської ради. Чехія вже постачає та встановлює когенераційне обладнання на українських підприємствах. Передала дизель-генератори для Кривого Рогу та газові обігрівачі і станції очищення води для Марганця і Нікополя. Володимир Зеленський подякував за допомогу, а також спільну позицію щодо санкцій і заморожених російських активів.
Іспанія приєднується до ініціативи «Пюрл» із закупівлі американської зброї для України. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Рішення було ухвалене після тривалої критики з боку президента США Дональда Трампа. Він неодноразово звинувачував Мадрид у небажанні збільшувати оборонні витрати, називав Іспанію некомандним гравцем, навіть погрожував виключенням країни з НАТО. У відповідь Санчес підкреслив, з моменту початку його прем'єрства Іспанія не лише виконує свої зобов'язання, а й компенсує прорахунки попередньої влади. Перший пакет озброєння від США, оплачений у рамках програми «Пьорл», уже спорядили до України. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, європейські союзники вже передали Сполученим Штатам перші кілька мільярдів доларів як оплату за озброєння для України. Рютте також додав, що європейські країни-члени НАТО збільшують витрати на підтримку оборони України. Надання допомоги триватиме навіть після припинення вогню або укладення мирної угоди. Французька армія має бути готовою до шокового удару з боку Росії вже через три-чотири роки. Про це попередив голова Генштабу Франції генерал Фаб'єн Мандон. За його словами, Москва може піддатися спокусі продовжити війну на європейському континенті. Мандон підкреслив, що перше завдання, яке він поставив перед збройними силами, це бути готовими до випробування, можливо, в гібридних формах. За його словами, Росія не зможе залякати Європу, якщо та рішуче візьметься за самооборону. Натомість будь-яка нерішучість здатна лише підштовхнути агресора до дій. У проєкті оборонного бюджету Франції на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено збільшення витрат до п'ятдесяти семи мільярдів євро. Це на тринадцять відсотків більше, ніж цього року. О сімнадцятій будуть ще новини. Ну, а зараз віддаю ефір у руки Ірини Баглай. Ірина.
Дякую, Олександре. Пошук житла і роботи, шлях переселенців до початку життя з нуля. Цієї години будемо говорити про це.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.